Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти. Тож зараз часу не гаємо, заняття ми з вами розпочинаємо. На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. В давні часи наша країна не була така велика, як зараз, а поділена на частини. Та люди вірили, що потрібно об'єднатися в одну велику країну, щоб разом працювати, майструвати, від ворогів оборонятись. І ось настав той час, 22 січня країна святкує День Соборності України. А чи знаєте ви, що кожна держава має свої головні символи, свої знаки? Україна теж має символи – герб, прапор і гімн. А чому така назва у наших символів, ми дізнаємось із легенди, переглянувши мультик.
Було це дуже давно. Жила колись жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили і поважали свою матусю. Пройшов час, повиростали сини і вирішили піти в світ прославити свою неньку. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку дала йому золоту корону з трьома промінцями, що в далекім краю зігрівала вона серце. Пішов син між люди. Воля, честь, свобода лунало там, де він з'являвся. І за його трьохпроменеву корону, що зігрівала людей і вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали йому люди ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу дала відрізок синьо-жовтої тканини, що виткала з ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Дуже чесним і добрим був парубком середній син. Він всім допомагав, хто потребував допомоги, захищав скривджених і своїми великими ділами прославляв свою неньку. І отримав середній син ім'я Прапор.
Коли прийшла черга третього, наймолодшого сина, йому ненька подарувала солов'їний голос. Дуже дзвінка була пісня найменшого сина. Своєю піснею він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, високі гори, безкраї рівнини, густі ліси та славних людей. Його пісня про волю, незалежність, мир та свободу. Вона звучала урочисто, і хто її чув, підводився і віддавав честь матері за те, що виростила таких синів. І одержав син за свій джерельний голос і величний спів ім'я Гімн. І з того часу йдуть поруч три брати – тризуб, прапор, гімн, і прославляють рідну неньку Україну.
А зараз давайте пограємо у гру «Закінчи речення». Наша батьківщина – це Україна. Прапор України двоколірний – це що? Синьо-жовтий прапор. Герб України – так, це тризуб. Гімн України – пісня урочиста. А столиця України – так, Київ. Молодці дітки! Про що було сьогоднішнє наше заняття? Що таке соборність? Назвіть державні символи країни. Спробуйте відповісти на ці питання своїм батькам і самі собі. До побачення, до наступної зустрічі!